Розпаковка на роботі, як я і обіцяла. Дивимося, коробочка. Тут написано All eyes on you. Всі очі на тобі. Подивимось, як, завдяки чому всі очі будуть на мені. А ну-ка. Ой, щось таке маленьке-маленьке в руках. Боже, боже, яка дуже-дуже тоненька пендюрочка. Так, сейчас. Eye Designer Silky Nude. Господи. Сейчас. Це, по-моєму, олівець. Ага. Так, підождіть, я думала, це для глаз. All Eyes on You. Так. Magic Finish, Eye Designer. Це для очей. Блін. І що ним красить? Блін, це щось тональне. Оце ним красить. Оце мене влаштовує. Так, дивимося, дівчатки. Що тут написано? Eye Designer, Silky Nude. Ну, Magic Finish. Ну, це ж не для очей. Ну, це для очей щось дуже-дуже дивне. Коротше, мені не сподобалось. Даремно тягала на роботу. Блін, ну тут навіть не на. Це повинно бути для очей, але воно не для очей. І закривається по-дебільному. Так, колективним рішенням було прийнято, що це треба уголочек глаза. Сейчас, може. Типа висвітлювати уголок глаза. <laughs> Вже як дура. Я не буду висвітлювати уголок глаза на роботі. Мені не подобається. Але я не розстраююсь, бо я бачу, ось мені дали погратися. Ви знаєте, що це таке? Це я попереджаю, я отримала стрес. Це собака рожака, дивіться. Вона родила. Ось. І ще третій є. От, і третій випав з неї. Оце отакі іграшки для дітей. Нормально вообще? Собака рожака. Підождіть, давайте ще раз. Бо я граюсь цілий день. Ось, запихаєш їй. Я не знала, що такі іграшки є. Бачите, собака рожака. Так. Я можу зараз крупніше взяти її. Дивіться. О. Нажимаєте і діти розуміють, откуда беруться цуценята. Хоп. О, і вона трьох народила зразу. Капець. Просто. Ужас. Оце круто. Оце мені сподобалось.